Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нагадаю нашим глядачам у Ютубі, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах, таким чином підтримайте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із волонтеркою пані Зоєю Шкурко. Вітання, пані Зої.
Вітаю.
Пані Зоя, бачимо, що українські волонтери почали бити в набат через те, що Кабінет міністрів України прийняв постанову номер дев'ятсот п'ятдесят три, яка дуже ускладнює ввезення гуманітарної допомоги до нашої країни. І деякі волонтери кажуть, що це може поставити абсолютний хрест на їхній діяльності. І вже є петиція на сайті Кабінету міністрів, яка просить відтермінувати вступ у дію і внести зміни до цієї постанови.
До першого березня.
Цікаво, як ви ставитеся до цієї, до цієї петиції, чи ви її теж підтримуєте, чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, в чому проблема, чому ось ця постанова просто створює неможливі умови для ввезення гуманітарної допомоги, для взагалі заняттям волонтерством.
Ну, перше, що нам необхідно зробити, нам треба ці всі питання ввезення гуманітарної допомоги врегулювати, щоб вони повністю правильне рішення. Але і врегулювати треба правильно. Постанова, яка зараз вводиться,
Так, на жаль, розірвався зв'язок із нашою гостею, отож спробуємо ще раз відновити зв'язок із волонтеркою пані Зоєю Шкурко і продовжити наше спілкування, зокрема про ситуацію із довкола вступу в дію постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят три.
так, ставить мене на межу того, що я можу припинити свою діяльність як волонтера.
Так, пані Зою, на жаль, розірвався зв'язок був, і ми вас не чули, і хотіли би ще раз почути все-таки вашу позицію стосовно рішення Кабінету міністрів і можливого вступу в дію з першого грудня дві тисячі двадцять третього року цієї постанови номер дев'ятсот п'ятдесят три.
Перше, що врегулювати законодавчо необхідно, але врегулювати треба правильно. Постанова, яка дев'ятсот п'ятдесят три, яка буде регламентувати діяльність ввезення гуманітарної допомоги, сира. І перше, що вона зробить, вона вб'є маленькі волонтерські організації, яких дуже багато, які самі оперативні, які надають адресну допомогу. Чим вона вб'є? І великому, і маленькому фонду треба робити дуже великий обсяг бюрократичних звітів, формування документів. Те, що може зробити великий фонд, маленькому фонду буде це виконати важко. Ми будемо більше працювати, але можливості допомагати в нас буде менше. Треба чи не освоїти бухгалтерські навики. І ця зарегульованість, вона знищить маленькі, ну, в всякому випадку поменшить маленьких волонтерських фондів. Так само ця постанова знищить і маленьку донорську допомогу. Коли німецька сім'я формує те, що вона може, і передає для України, є зв'язок між нами і нашими європейськими чи американськими і е, симпатиками. І ця сім'я, яка допомагає сім'ї на сході України, вона буде підтримувати і своє, е, свій уряд, щоб він допомагав Україні. А так воно буде розриватися. І оці маленькі донори так само зникнуть, як і маленькі волонтери, через те, що вони не зможуть виконувати е, те, що потребує дев'ятсот п'ятдесят третя постанова. Саме головне, що <clears throat> е, вводиться е, функціонал електронної системи реєстру. І це е, треба внести зміни в дев'ятсот двадцять сьому постанову, які ще не внесені. Що ця система? Система буде працювати з першого грудня, але тестувати можна з першого листопада до двадцять п'ятого листопада. І коли ми її тестуємо, вносимо вся, всю інформацію, то Мінсоц попереджає, що це все зникне. І дуже багато е, питань, система сира, чи вона буде працювати, чи будуть збої. Але це ставить під загрозу потік тої гуманітарної допомоги, яку потребує Україна саме у війну, саме у зимовий період, саме тоді, коли у нас є загроза блекауту. Це робити неправильно. Це, от що просять в петиції, яка зареєстрована на сайті Кабміна, відтермінувати введення постанови до першого березня двадцять четвертого року і повністю доопрацювати всі ті шероховатості, які є на сьогодні в дев'ятсот п'ятдесят третій постанові і в дев'ятсот двадцять сьомій. Я готова на, відповідати на конкретні практичні запитання. Так що прошу.
Та, пані Зоя, то чи можете пояснити, чому вам доведеться, наприклад, або ще опанувати професію бухгалтера, або ж наймати таким чином людину, яка буде вести всю цю бухгалтерію?
Мені треба зібрати, сформувати звіти, заповнити форми. На сьогоднішній день по законодавству в, вносити інформацію в єдину систему може тільки керівник організації.
А в нас ми живемо під час війни. Керівник організації може поїхати на фронт, він може бути у відрядженні, він може хворіти. І керівник організації – це добре, коли маленька організація, коли велика. А звіт треба внести повністю, кому з отриманого, що було розподілено. І звіти для формування звітів потребується дуже багато часу. І це не можна делегувати ніякої іншій людині, крім керівника організації. Вся постанова дев'ятсот п'ятдесят три на сьогодні, вона має в кожній своїй, <clears throat> в кожному своєму положенні, вона має зауваження волонтерів. Бо ті, хто її писали, вони дуже далекі від тої практичної роботи, яку роблять чи великі громадські організації, благодійні фонди, чи маленькі. І це все потребує узгодження, щоб те, що написали теоретики, повністю зівпадало і не ускладнювало роботу тим людям, які працюють на практиці, які довозять, які отримують, довозять, розподіляють, передають. А особливо, коли це адресна допомога. Бо волонтери, вони приїжджають швидше, ніж державні органи в ті місця біди, які в нас постійно створює війна.
Пані Зою, а чи теж можете пояснити, чому і донори теж будуть змушені припинити свою допомогу? До них теж стосуються якісь бюрократичні вимоги?
Так, справа в тому, що для того, щоб я отримала допомогу, я повинна подати заявку, що саме я потребую. А в нас, це не секрет, те, що зможуть назбирати, то нам передають.
Угу.
І е, маленьким донорам буде дуже важко це все формувати, передавати. По тих найменуваннях, які треба вносити, що ти отримав, ти повинен оцінювати ту річ, яку ти отримав, встановлювати її вартість чи степень зношення. Якщо це щось велике, це якийсь автомобіль чи якісь прилади. А коли це стосується корму для тварин, чи вживаних речей, чи вживаних ковдр. І вся ця бюрократія для того, щоб отримати допомогу і її розподілити, треба заповнювати дуже багато документів. І для маловартісної допомоги вживаних речей я пропоную спростити механізм звітності. По-друге, що є теж небезпечним, люди не знають, як це формувати. І коли ти неправильно оформив звіт, на шість місяців автоматично ти, ти втрачаєш статус отримувача гуманітарної допомоги. І ти не можеш допомагати іншим людям, які це чекають, і з якими ти вже почав шістсот один день вже працював. І немає ніякого механізму чи порядку, апеляції. Чи, можливо, там один раз людина помилилася і не здала вчасно, чи вона не змогла вчасно здати, то на перший раз вона може продовжити бути отримувачем допомоги, а вже з другого, якщо вона щось зробила не так, її позбавляти. Але позбавляти на шість місяців, не маючи порядку апеляції до того, чи <clears throat> можливості людини, отримувача гуманітарної допомоги, надати пояснення, чому вона помилилась, це я теж вважаю неправильно. І таких протирічних норм дуже багато насправді. Ну, і є контроль за діяльністю волонтерів, і він теж не прописаний і не регламентований. Коли вперше читаєш дев'ятсот п'ятдесят третю постанову, розумієш, що краще нічого не робити. А це, на жаль, дуже неправильно. По-перше, під час війни, по-друге, наш сезонний, дуже важкий зимовий період з блекаутами, з бомбардуваннями, з перебоями.
Мгм. Пані Зою, то, то дивлюся на, на сайті Кабміну, на цю петицію вже майже дев'ятнадцять тисяч людей підписали її при необхідних двадцяти п'яти тисячах.
Ну, це,
А то, на вашу думку, що трапиться, якщо, якщо Кабмін не дослухається до авторів цієї петиції, до тих підписантів, чи дійсно є загроза, що з першого грудня більшість волонтерів призупинять свою діяльність?
це за два дні. Ну, є об'єктивно, що призупинять. Перше, поки люди розберуться, поки вони зможуть правильно оформлювати всі необхідні документи. На сьогоднішній день я точно знаю і вірю, що буде двадцять п'ять тисяч набрано, щоб розглянули петицію. Зараз ідуть, і я як волонтер теж долучена до того, щоб внести зміни в дев'ятсот п'ятдесят третю постанову, а саме головне в дев'ятсот двадцять сьому, яка регламентує роботу реєстру, в якій вноситься е, інформація про отримувача, а потім звітність. Для того, щоб полегшити роботу волонтерського руху, в Верховній Раді створене ем еф о, міжфракційне депутатське об'єднання, воно називається «Підтримка волонтерської діяльності», і я на це маю дуже великі сподівання, що депутати почнуть чути волонтерів і законодавчо, і законотворчо їм допомагати. На сьогоднішній день сама головна проблема між в нашій країні у волонтерському русі – це відсутність діалогу між волонтерами та владою. Було б дуже прекрасно, якщо б з президент України зміг зустрітися з волонтерами і почути з перших вуст, як, як насправді йдуть наші справи.
Дуже часто чують великих волонтерів, але великих волонтерських організацій не так багато. Маленькі волонтери – це люди, які мають свою роботу, які живуть Україною, які патріоти, і вони знаходять час для того, щоб допомагати. Це самоорганізовані люди, і вони працюють на ентузіазмі. І тому всі перепони, які створюються бюрократично, зашкоджують їх діяльності, вони в першу чергу зменшують ту допомогу, яку потребують населення, і в першу чергу на Сході. Населення, військові, в першу чергу на Сході. Я вірю, що петицію набере необхідну кількість голосів. Я вірю, що будуть почуті всі зауваження волонтерів. І я вірю, що ми зможемо об'єднатися, ми можемо все побороти і продовжити діяльність. Бо ми ніколи не треба не на хвилину забувати, що ми живемо у стані війни, під час війни.
Та, пані Зоя, та й бачимо також, що Європейський конгрес українців теж повідомляє, що європейські волонтери об'єдналися і закликають, зокрема, доручити Кабміну сформувати робочу групу з врегулювання та розроблення більш дієвого порядку пропуску та обліку гуманітарної допомоги саме в умовах воєнного стану.
І нам треба... Ну, це було б прекрасно. На сьогоднішній день є ініціативна група волонтерів, які вносять свої зауваження. Я теж входжу в цю групу. Від Кабміну жодних ініціатив не було. Завтра буде зустріч з заступником міністра соціальної політики, і він зустрінеться з волонтерами і буде пояснювати, розказувати про <clears throat> всі етапи нового порядку ввезення гуманітарної допомоги. Єдине, що те, що вже прийнято, воно потребує змін. І зміни, які повинні бути, треба прислухатися до волонтерів. Найкраще було, якби ці постанови перед тим, як їх приймати, були обговорені з волонтерами, які займаються практично і ввозять практично. Але ми спочатку приймаємо, а потім в нас починається розголос, потім вносяться зміни. Я б дуже хотіла, щоб наш уряд змінив порядок і спочатку приймалися обґрунтовані, зважені документи, постанови, а потім ми вже щось змінювали, а не навпаки. Розголос, який сьогодні стався через дев'ятсот п'ятдесят третю постанову, на превеликий жаль, принесе дуже багато негативного і у донорську діяльність, і у волонтерську завзятість.
І велике бажання, щоб все робили вчасно і все робили правильно, а не спочатку приймали, а потім змінювали. І невідомо, як воно буде змінено. Найкраще, що можливо, це відтермінувати дію постанови до першого березня, як просить петиція, і за цей час повністю врахувати всі зауваження і всі не, незівпадання, які є в цих урядових документах.
Пані Зоя, ми так розуміємо, що окрім затруднення ввезення гуманітарної допомоги, ця постанова ще й не дає чиновникам надширокі повноваження, і тут теж можуть бути зловживання.
Так. Це може бути зловживання, і це всі дуже добре розуміють. Починаючи з того, що втрачається е, статус отримувача допомоги на шість місяців за будь-які зауваження, і немає порядку, е, як людина може апелювати і довести свою невинність, правоту чи пояснити помилку. По-друге, є дуже багато контролюючих органів, починає від поліції, починає від податкової і закінчує Мінсоцом, який повністю буде в будь-який момент контролювати діяльність волонтерів. Ви знаєте, в нас в суспільстві, на жаль, дуже мало хороших волонтерських кейсів у інформаційному просторі. На практиці всі знають, що волонтери роблять добро. А от в, в інформаційному просторі суспільство дуже знає, що якийсь волонтер щось вкрав, якийсь волонтер неправильно завіз машину. Але і, і я як громадянин, я повністю розумію, що повинен бути контроль держави, повинно бути <clears throat> все врегульовано. Але так, як зарегулюється цими постановами, працюва-, краще не працювати.
Так, дякуємо, пані Зою, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі, за те, що не байдужі і піднімаєте ці питання.
Бо
І будемо сподіватися, що все-таки вам вдасться продовжити свою волонтерську діяльність і після першого грудня, і Кабмін все-таки дослухається і до петиції, і до всіх голосу всіх волонтерів, як українських, так і європейських. І ця постанова номер дев'ятсот п'ятдесят три, яка значно утруднює діяльність волонтерів і ввезення гуманітарної допомоги до нашої країни, буде відтермінована і до неї будуть внесені всі зміни, які пропонують волонтери.
відповідні зміни.
Зоя Шкурко, волонтерка, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримайтеся, пані Зоя.
Наближаємо. До побачення.